Всім привіт-привіт! І я на одному з колишніх виробництв Кременця, дуже популярному у всіх більшості чоловіків. Це наш колишній Кременецький пивзавод. На жаль, він в такому страшному стані. От вам показую, оце де зараз Денис проходить, тут були ворота, типу прохідна. Все було загороджене. Пивзавод. Коротше, тут пиво перестали виробляти, я ще пива не пив. <laughs> Так що не довелось мені покуштувати цього пива, на жаль. Що я розкажу про той пивзавод? Значить, його, ну, то в мене така інформація, якби не дуже достовірна, напевне. Може, хтось щось більше знає, підкажіть, буду радий почути. Значить, його побудували чехи. Отут був такий склад. Я ще пам'ятаю, років 15 назад він ще був з дахом. І там ще було доволі затишно, але зараз вже зовсім, бачите, бардак, все гарно позаростало. Ну, видно, що було тут колись доволі красиво. Бачите, такі ялини файні побудовані. О, <laughs> що я мелю, посаджені. Так воно було все гарненько. Ну, коротше, збудували цей завод чехи. Розказують старожили, що вони їздили по всьому Кременцю і околицях, брали аналіз води, щоб спеціально та вода була для пива. І саме на цьому місці їм вода саме найкраще підійшла по аналізах. І тут був збудований цей самий завод. Виробляли пиво, розказують старші мужики, то, точніше, то вже не мужики, то вже діди. Якщо я себе дідом називаю Василем, то мені без малого 50. <laughs> Ну, а то вже такі дядьки по 80, по 70 років, що кременецьке пиво, коли його виробляли, було найсмачніше. В магазинах старалися купити саме кременецьке пиво. Ну, скажімо так, за Радянського Союзу асортимент пива був не сильно великий. От, було там Семидубівське, це біля Дубна був теж пивзавод. По-моєму, Жигулівське. Ну, але говоримо зараз про цей пивзавод. Бачите, він в такому дуже страшному стані, аварійному вже, я не знаю, напевне, що вже, напевне, ці приміщення не відновлять. Тут то було все тако запущено.
Бачите, як зараз тут дуже ця панорама за останні буквально років 5 дуже сильно помінялася. Оце збудований будинок, я про нього відео знімав на місці господарства мого земляка. Он там ті магазинчики з синім дахом. Там теж була старенька хата, колишня аптекарша жила старенька, колись, по-моєму, полячка. Ну, з тих старих приміщень, он там те рембеттехніка в нас називається. І то вони там збудували приміщення, ну вже йому, певне, років з 20. Бачите, он ті будинки ззаду. Це на території колишнього цегельного заводу, а за часів України там була фабрика «Піраміда» деревообробна. Оце вже там такий райончик, будинків побудували. Я ще там фактично не був, та й мені здається, що мене туди ніхто не пустить, бо мені там розказували, що там все загороджено, ворота. Но в мене, якщо когось зацікавить, мій тесть, батько першої жінки, був в зятях там на горбочку над тею ділянкою, дуже гарно там все видно, як на долоні. Піду туди і познімаю для вас, якщо вам буде цікаво. А зараз все-таки мова йде про пивзавод. Ну, не знаю, нема сенсу, думаю, лізти туди в ті розвалини, вам щось там показувати. Ну, от він такий, дуже в страшному стані. З дороги він ще не такий страшний. От. А тут вже як близько, я тут був десь коло нього років 15 назад, трошки було воно гарніше. Ну, але що воно? Все тільки гірше і гірше, все валиться, бачите. Тут були ще одні ворота. Свій час тут по дорозі пивзаводу була навіть дорога. Але як зробили цю заправку, то перекрили той рух, і тут можна виїжджати тільки в автобусний парк. От така ще тут будка була. Я думаю, що тут типа сторожки чи прохідної ще одної. От якби двоє воріт мав він. От такий басейн. Бачите, вже звичайне діло, що все закидане, забруднене. От. Зараз я сходжу вам, покажу з усіх сторін. І, значить, розбомбили той завод, і виробництво пива в Кременці вмерло. Вмерло. І не знаю, чи коли-небудь воно ще відродиться.
Можливо, це саме приміщення може і є приватним. Ну, сумніваюся, бо якби було приватне, то щось би загородили. Вон, дивіться, там ще внизу. Бачите, яке інтересне приміщення. Ну так воно тут все врубане вгору, врізане. От. Не знаю, як вам то буде зручно дивитися, бо я, чесно скажу вам, я сам тут отак по тій горбаці вперше ходжу. Це, видно, стежка туди на верхню вулицю. От дивіться, яке воно тут. Казали старожили, що тут пиво варилося в величезних мідних чанах. Уявляєте, мідні чани. От. Ну, звичайно, що таку справу, як металолом, мідь давно була в ціні, вже давним-давно вони пішли на металолом. Ну, то я ж кажу, що то далеко не за моєї пам'яті. Скажу я вам, що я сам вперше в цих приміщеннях якось так не бував я тут. Вот. От така ситуація, така печалька. Дуже печалька. І дивіться, що тут воно таке страшне, що тут деякі дітиська, о, бачите, вікна такі колишні, арочні. От. Щоб деякі дітиська не лазили, не попадали. Страшнувато ж самому трошки мороз поза плечима. Ну, я би сказав, що ще приміщення доволі моцне. Дивіться, хоч воно лущиться, але воно ніде не бачу тріщин таких страшних, катастрофічних. Ще б можна було б його накрити, просушити і ще ого. От, ще би, ще би, ще би. Ну, якби то якийсь знайшовся інвестор, а саме головне, якби то було вигідно. Так, народ. Значить, я зараз це відео зупиняю і буду вам показувати продовження. Отут закидали яму, якийсь погріб був. Видно, спеціально закидали, щоб туди ніхто не впав. Вот. Я вам хочу ще показати, розказати. Ох ти, дивіться, йо! Такі, бачите, як гарно, гляньте, яке склепіння. Клас. Значить, я зараз вам в другому відео обов'язково підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. І я вам зараз ще буду відео знімати тут і розкажу вам ще одну справу про, на мою думку, причини вмирання виробництва в Україні. Ну, в Кременці та й в Україні в загальному те саме. Так що дивіться далі нас.